Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове коротеньке відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас балачка піде про такі речі. Акселератори, там, курки газу, чи називайте як хочете. В общем, передісторія яка? Колись давно, може не так давно, з півроку назад, звернулась до мене <clears throat> одна жіночка. Ось мені дали ваш номер, кажуть, що ви ремонтуєте самокати, електровелосипеди. Кажу, так, у мене така біда, не працює курок газу на самокаті. Треба дитині зробити, бо самі розумієте. В общем, в чому біда? Значить, такий ось електросамокат. Не знаю, що це Куго, не Куго. В общем, ну, дебелий, важкий, гарний самокат. Xiaomi, не, не знаю, наклейок немає. Значить, в чому біда? Вона їй привезла цей самокат. <clears throat> Тут ось болячка їхня, бачите, розламане. В общем, тут гвинтики повипадали, випала пружинка, все, ну, в общем, в общем, біда. Понятно, що я все то діло вставив, закрутив, десь щось попитався заклеїти, але я так розумію, що дитина неодноразово падала. І все це діло поломила знову. Але перед тим, як оце все діло зробити, я знайшов ссылочку, я її скинув. Кажу, людина добра, треба отаку річ придбати. Бо, як показує практика, це, ну, найчастіше виходить із ладу, отакі речі. Да-да-да, добре, добре, все добре, обов'язково купимо, звернемось замінити. І на днях дзвонить та сама жіночка, каже, а ви нам електросамокат ремонтували, а, а він не робить, він, він поломився. Кажу, ну, я вас вітаю, а курок? Курок купили? Та ні, не купили, ви подивіться, не купили. Кажу, а чого ж не купили? Я ж прекрасно пам'ятаю, що, де, кому, як я роблю і які бувають після цього наслідки. Та ви там силочку скидали, а я, в общем, загубила, в общем, я не знаю. Ну, в общем, в общем. Кажу, добре, привозьте, кажу, будемо дивитися. Привезли, все ж, ну, зрозуміло, да, що, що тут діагностувати, поломилось, не, не працює. Але в чому прикол? Ось дивіться, тут на цьому куркові йде дві фішки. Тобто одна фішка йде із датчика хола, ось три дроти. Інша фішка йде на кнопку вмикання. Отак от. І е, минулого разу, як я все це діло шукав, я знаходив саме таку кнопку, саме такий акселератор, саме з такою фішкою.
Оце отак от. На даний момент отаке віднайти проблематично, розумієте? Була куплена аналогічна кнопка, все без проблем, чітко, класно, кнопочка, курочок, все працює. Але тут отака ось обща фішка. І тут не п'ять контактів, а чотири. Дротів п'ять, а контактів чотири. Якщо можете бачити, да? Тобто тут просто витягти, перепінувати. Так, як хотілося б, ну, не вийде. Тому будемо зараз займатися, чим рукоблудієм будемо займатися, бо зрозуміло, що відповідна частина не підходить. Тобто це все діло треба якось перепіновувати, в общем, примуздикувати, думати, як все це діло правильно організувати. Ну та що, зараз отут дрот трошки дужче зачищаємо, обрізаємо і все це діло паяємо. Тут саме що цікаве, дивіться, тут жовтий разом із чорним обжаті докупи і посаджені на один пін. Прозвонив я в самокаті, воно так, але трошечки не так. Тобто, якщо отак от підключити, є всі шанси, що на землю потрапить напруга живлення там тридцять шість вольт. В общем, не знаю, як там розв'язка зроблена, але ну, мені отак не хочеться залишати оце з'єднання. Тому будемо робити по уму. Тобто обріжемо, тут обріжемо, спаяємо термоусадочку і все буде чітко. В общем, що, пробую і тоді включусь, покажу, який в мене результат вийшов. Погнали. Так, парафія, отак все це діло вийшло. Чітко, без проблем. Зараз тепер перевіряємо кноптик, чи у нас тут все дзвониться. Так, давайте попробуємо. Зараз станемо мультиметром. Все є, кнопка працює і вона у нас відв'язана від чорного дроту, общого мінуса. Ну і тепер все це діло ставимо на самокат і будемо пробувати вмикати, подивимось, що в нас з цього всього вийшло. Поїхали. Так, парафія, отак все це діло зібрано, все закріплено. Це працює, це кнопає. В общем, все тут працює.
Світ працює, в общем, все, все працює. Е, ну, зараз тепер збираємо все це докупи, ставимо кришечку. І, я думаю, протестуємо, глянемо, <clears throat> як воно біжить. Тут також підстроїв, підрегулював, виставив довжину трубок, щоб було все однаково. В общем, все по красоті. Працюємо далі. Ось їде льотчик-іспитатель. Перебрали все. Курочок замінили. Все їде, все чітко. Нормально?
Та тормоза такі, що чуть не вбився.
Не, я казав. В общем, що мені не подобається, те, що нажимаєш на курок газа, нема ніякої реакції, поки не штовхнешся.
Ну, непоганий.
Не знаю.
Продемонструєш.
Це десь, ну, може плюс, може мінус, може воно якось тут настраюється. Якось я, ну, не готов сказати, відключається воно чи включається. В общем, кому цікаво, отаке ось на ній бірочка. Та й по всьому. От якось так. Все. Виключаємо наш агрегат.
Ого.
На цьому ремонт завершений. Тут все по красоті, без проблем. Тому кому сподобалось, робимо так. Кому не сподобалось, як хочете. І далі буде.